Мобілізація в Україні є складовою частиною національної безпеки та обороноздатності держави. Вона передбачає примусове залучення громадян до служби в Збройних силах або інших військових формуваннях країни в умовах надзвичайного стану чи війни. Офіцер юридичної служби Рівненського обласного Т Ц К Олександр Косенко розповів про правові основи та принципи мобілізації. Каже, перш за все це Конституція України, яка визначає право держави на захист суверенітету та територіальної цілісності.
Наступні в законодавчій базі мобілізації за юридичною силою є підзаконні нормативно-правові акти, до яких входять постанови Кабінету міністрів України. Також стосовно категорії громадян, які підлягають мобілізації, на військову службу під час мобілізації на особливий період призиваються резервісти та військовозобов'язані, які придатні до військової служби за станом здоров'я та не мають права на відстрочку,
Основні обов'язки військовослужбовців – це перш за все явка за викликом до територіального центру комплектування у строк та місце, зазначене у повістці. Далі це проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності до військової служби. В період дії воєнного стану призовники, які покинули своє місце проживання, зобов'язані протягом семи днів стати на військовий облік за місцем нового проживання. Однак за порушення цих правил може бути передбачена адміністративна чи кримінальна відповідальність.
тобто від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень для першої категорії та від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень для другої категорії відповідно. Стосовно кримінальної відповідальності, відповідно до статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, на військову службу за призовом осіб із числа резервістів в особливий період карається позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Обов'язки військових спрямовані на забезпечення належного функціонування Збройних сил та ефективну оборону держави, а також гарантують правовий порядок і безпеку громадян, додали у Т Ц К. Ірина Котюк, випуск новин.